З приходом радянської влади було сформоване уявлення, що раніше в українців була мінімальна культура споживання продуктів, що їли дуже просто, бідно і що всі наші страви були примітивними. Але що насправді їли українці з давніх давен? Дізнаєтесь в цьому відео. Не забудьте поставити вподобайку. Найстародавнішими українськими стравами були зернові каші і хліб. До п'ятнадцятого сторіччя основу харчування українців становили зернові культури, дичина, багато риби. Її засушували і на такій основі варили супи і юшки. Асортимент риби був широкий. Короп, карась, осетрові, оселедець, лящ, лин, в'юн. І сушили їх не на мотузці, як тараньку зараз, а в печі. Це був тривалий, непростий процес. Треба було висушити достатньо добре, щоб риба під час зберігання не згнила і в той час не пересушити. Подекуди рибу сушили аж до двадцятого сторіччя, поки цей спосіб зберігання не витіснили дешеві і доступні консерви. М'ясо вудили, тобто закопчували. Багато хто засолював м'ясо, але тут треба пам'ятати про те, що з часів Київської Русі в українській культурі прижився християнський календар, що включав кілька постів. Дотримання посту сприяло тому, аби не зберігати довго м'ясні продукти. Перед входженням у черговий піст все доїдали. У піст готували багато кашоподібних страв на основі пшона, пшениці, кукурудзи, гречки, додаванням бобових, грибів, капусти, сушених фруктів та ягід. У п'ятнадцятому сторіччі через великі географічні відкриття зазнав докорінних змін асортимент європейських столів. В Україні ж з'явилися основоположні культури, які становлять сьогоднішню національну українську кухню. Це соняшник, томати, картопля. А як щодо сала, запитаєте ви? Існує думка, що свиняче сало як страва набуло популярності під час монголо-татарських набігів. Це була можливість залишити собі хоч щось їстівне, бо мусульмани свинину не вживали і не забирали собі. Хоча в історичних джерелах знаходимо відомості, що й раніше багато вживали м'яса диких свиней. У середньовіччі багато тримали свиней, їх відгодовували, випасаючи в лісах. А коли різали, то зберігали сало внутрішнє підшкірне. Точно відомо, що в Україні завжди були дуже популярні рідкі страви. Далеко не кожна країна мала стільки. В нас це називалося варево, юшка, кулеші. Основною гострою приправою був часник і хрін. Зелені в сучасному розумінні, тобто в якості салату, не їли. Але, наприклад, в борщ додавали листочки кульбабки, дикий щавель, молоду кропиву, лободу. Використовували бурякове листя, яке могли як додавати до борщу, Так і начиняти на зразок голубців. На солодке була велика кількість киселеподібних страв, які сьогодні майже ніхто не готує. Наприклад, кваша – це киселеподібна страва, яку готували на основі кислого рідкого тіста. І хоча сьогодні це втрачена страва, її готували до середини двадцятого сторіччя. Зрозуміло, що знайти детальні рецепти сімнадцятого сторіччя дуже складно, але наше уявлення про перелік страв, продуктів доповнюють архівні документи. В актових книгах міських та земських судів шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя можна зустріти такий перелік вкраденого майна з маєтку. тридцять фасок масла, сорок кіп овечих сирів, тридцять простих сирів, багато в'яленої риби, лососів, осетрів, коропів, щук, лящів, угрів та іншої риби, двадцять палтей солонини і десять сала, десять бочок сиченого меду, десять бочок пива, прісний насичений мед, солод, чотири бочки оцту, а також два фунти шафрану, десять фунтів перцю, півкаменя кмину, півкаменя рису, півкаменя імбиру, квіти мускату та ще іншого каменя немало. Вказані переліки свідчать про те, що українці готували різноманітні страви, використовуючи дорогі приправи. Безумовно, що сільська кухня була більш калорійна і менше зазнавала змін. А от українські міста були багатонаціональні, і це впливало на асортимент страв і способи приготування. Крім цього, до приходу радянської влади міста знаходилися під впливом європейської культури. Приміром, у Києві в дев'ятнадцятому сторіччі була дуже розвинута мережа ресторанів. Сюди потрапляли газети з модами і французькими стравами, рекомендаціями, як правильно приймати гостей. Жінки старанно вивчали, коли треба подавати чай, як сервірувати стіл і навіть якого типу печиво треба подавати. Наприклад, до чаювання о п'ятій вечора. Ресторани не припиняли свою роботу і в роки Першої світової війни, аж поки радянська влада не націоналізувала всі приватні установи. У своїх спогадах в київському щоденнику Дмитро Донцов неодноразово згадує про зустрічі та банкети в ресторанах Києва, попри те, що на околицях були чутні постріли з гармат. Як бачите, історія української кулінарії – це не перелік примітивних страв. І якщо вам сподобалося це відео, поставте нам вподобайку і підписуйтесь на канал. Нехай живе український YouTube!